В Олександрії в районі шостої школи у неділю ввечері сталося ДТП. На жаль, з летальними наслідками. Деталі прокоментували правоохоронці.
26 листопада о 15:49 до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Куйбишева сталася дорожньо-транспортна пригода за участю одного легкового автомобіля, який здійснив зіткнення з деревом. Виїздом на місце події працівниками поліції було встановлено, що учасником події став 26-річний водій автомобіля, який отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям, та загинув на місці.
Авто на швидкості в'їхало в дерево, інших учасників ДТП не зареєстрували.
Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної події проводиться перевірка, за результатами якої буде надано правову оцінку діям загиблого водія. Виїздом на місце події працівниками поліції було виявлено те, що легковий автомобіль здійснив зіткнення з деревом, інших учасників події не було.
На місці працювала швидка та рятувальна служба. Остання деблокувала тіло загиблого з автомобіля.